Автомобілі в наявності станом на 28 квітня. Є у нас Hyundai Tucson, 2018 рік, 2 літра дизель, передній привід, 88 тисяч кілометрів пробігу. Хороша комплектація. Машина ціленька, не фарбована. Ціна автомобіля 23 тисячі доларів. Потім Фольксваген Тігуан, 2014 рік, 2 літра дизель, повний привід. Фарбоване одне крило, 162 тисячі кілометрів пробігу. Ціна автомобіля 17 тисяч доларів. Потім у нас Hyundai Santa Fe, 12 рік, 191 тисяча пробігу, одна дверка фарбована. Ціна автомобіля 16,5 тисяч доларів. Так, Hyundai Tucson, 12 рік, 220 тисяч пробігу, фарбована кришка багажника, 2 літра дизель, передній привід. Ціна автомобіля 13 700 доларів. І Кіа Спортейдж, 2012 рік, 2 літра дизель, 210 тисяч пробігу. Ціна автомобіля 14 тисяч доларів. Звертайтеся.